Всім привіт! Це шоу «Тригернуло» і з вами я, Таня. За вікном осінь, вересень, пора знань і всякого такого. Всі ми вчилися в школі, і загалом школа – це був великий період і шматок нашого життя. Тому в сьогоднішньому випуску ми обговорюємо анонімні історії, пов'язані зі школою. Я нагадую, що ви також можете поділитися і написати свою історію мені напряму, на анонімну Google форму. В наступному випуску ми їх зачитаємо і обговоримо. Посилання під відео. Ну що, ви готові тригернутися? Тоді поїхали! А перед цим постав, будь ласка, лайк під цим відео, підпишися на канал та натисни на колокольчик, щоб не пропускати нові випуски і бути в курсі усіх тригерящих історій. Ну що, підписався?
Yes.
А лайк поставив?
Yes.
А колокольчик натиснув? Дякую, який же ти молодець! А ми розпочинаємо наше шоу. І розпочнемо ми з історії, яка має назву «Шкільний бомж авторитет». У молодших класах казав, що мені подобається дівчинка, і мама давала мені шоколадку для неї. Але шоколадку я віддавав бомжу, а він за це провожав мене до школи, і я всім вихвалявся, що живу з бомжами. Не знаю, про що я тоді думав, але всі мені заздрили. Класний вклад шоколадок у безпеку і статус для школи. Уявіть, якби зараз це було модно і статусно жити з бомжами. <laughs> Уявляю, як би виглядало тоді інстаграм-сторінки. Всі б фоткались на звалищах, і там би були купи коментарів, типу «Ой, це не справжні звалище, це все подставні бомжі». Ну, а якщо ми повернемось до історії, то це ще хлопчику попався гарний і відповідальний бомж, який за шоколадку реально був сек'юріті. Ну, а ми продовжуємо далі. Історія номер два. Шкільні таланти. У першому класі проводили конкурс талантів. Ну і всі діти виходили, співали, танцювали, віршики розповідали, сідали на шпагат, карате показували. Я вийшла і засунула кулак до рота. Ось, маму викликали до школи. Не розумію, в чому різниця сідати на шпагат і засунути кулак до рота. Це якась дискримінація талантів, мені так здається. І то, і то, і навик не всі люди можуть виконувати, і для нього потрібна спецпідготовка. Тоді в чому ж різниця? А ви як вважаєте, це була дискримінація талантів чи ні? Напишіть у коментарях. Історія номер три. Кулакова мотивація вчитися. Батьки моєї подруги пообіцяли подарувати їй новий айпад за те, що вона перейде з шостого класу до сьомого. Мені пообіцяли дати по шиї, якщо я не стану відмінницею. Мда уж, розумію авторку історію, ще сумніше, коли така несправедливість відбувається у сім'ї, де декілька дітей. Одну дитину б'ють, а іншу обіцяють щось купити прикольне за хорошу оцінку. Але, думаю, глобально ні метод залякування, ні з винагородженнями особливо не допомагають дитині привити цінність до навчання. Хоча погоджуюсь, що айпад отримати набагато приємніше, ніж по шиї. Наступна історія – булінг над черепашкою. В школі мене дражнили черепашкою від прізвища Черепанова. Мені дуже не подобалось, і в якийсь момент я почала бити тих, хто так дражнився. Після цього мене почали називати черепашка-ніндзя. Блін, я не знецінюю ваш досвід, але мені здається, що бути черепашкою ніндзя – це дуже круто. Махать ногами, всіх бить.
Махать ногами, всіх бить.
Загалом тваринка-черепашка, вона в мене визиває лише позитивні емоції, вона в мене асоціюється з якоюсь милотою, якоюсь бабусею милою. Але я розумію, що в школі хочеться бути максимально таким, як усі, не виділятися, щоб тебе ніхто не чіпав, тому що діти народ жорстокий. Але у дорослому віці всі навпаки цінують індивідуальність, харизму, ізюмінку. Цікаво, чому так. Історія номер п'ять. Найкращий урок географії. Одного разу в нас був урок географії, і вчителька вирішила зробити його особливо цікавим. Вона приготувала глобус та розрізала його на шматочки. Потім вона кинула їх в повітря, і кожен з нас повинен був впіймати один шматок та розповісти, яка країна на ньому зображена. Було дуже смішно та захопливо. Звучить якось стрьомно, що вчителька порубила глобус, кинула його, але, можливо, вона зробила якусь модель з картону, хз. Та якщо дітям від такого інтерактиву весело і хочеться навчатися, чому б і ні? Ще зацініть, з яким креативом підійшла вчителька до викладання матеріалу. Але дуже добре, що такий креатив не робив вчитель по анатомії. Наступна історія – Великий день дружби. Один раз у нашій школі відзначали День дружби, і кожен мав принести щось для обміну подарунками. Я вирішила підготувати найоригінальніший подарунок у класі. Таємничо обгорнувши його, я внесла його до класу. Коли відкрили мій подарунок, всі здивувались. Це була каблучка з діамантом. Я потай взяла її у своєї мами. Я подарувала каблучку хлопчику, який мені подобався. Всі казали, який це крутий подарунок. Я була щаслива. А потім моя мама дізналася, що каблучки немає. І я сказала, що подарувала її хлопчику.
Я не знала, що каблучка дорогоцінна. Врешті-решт, мої батьки ходили до батьків хлопчика додому забирати каблучку. Мене дуже сварили, а мені було дуже соромно, що мати така зла. Потім той хлопчик зі мною не спілкувався, а історія стала головною подією Дня дружби. І всі намагалися з'ясувати, як мені вдалося таке учудити. Загалом це було смішно та захоплююче. Звучить дещо крінжовенько, але погодьтеся, дівчинка явно була не стереотипно вихована. Подарувала каблучку хлопцю, що їй сподобався. Так, вона дещо сумнівно намагалася сподобатися оточуючим, але добре, що вся історія закінчилася добре. Та погодьтеся, хто з нас у школі чи в садочку не чудив. Став лайк, якщо чудив у школі. Ну а ми рухаємось далі, і наступна історія має назву «Перевтілення на Масляну». Під час свята Масляної в нашому класі був костюмований конкурс. Однак у одного з хлопців не було костюма. Тоді його товариші допомогли наліпити на нього млинці, які принесли з дому. Він виглядав як справжній масляний блин. Увесь клас гомонів і сміявся, коли він виступав, а він потім здобув приз за найкращий костюм за веселість. А потім його костюмом ми годували бродячих псів. <laughs> Блін, також звучить якось крінжово, але дуже смішно. Я просто уявляю той костюм, уявіть людину, людину млин ходячий. Але добре, що це історія не про булінг, і що всі були довольні і веселі, що все закончилось ще й позитивно, і ще й бродячі собаки були не голодні. А ви б хотіли бути на Масляну в костюмі млинця? Напишіть у коментарях. Ну а ми рухаємось далі. Історія від вчителя. Сиджу на уроці, діти пишуть контрольну, а за вікном чути лайку. І чути не дуже. І крикнути їм, ви не могли б трішки гучніше, щоб це послухати, будь ласка, теж незручно. А жінка лає малого, що літо минуло, а той додатково математику не робив. Він же ж так рахувати ніколи не навчиться. Хлопчик довго відповідає щось про телефон, який може усе порахувати. Ага, раптово вигукує бабуся, а попадеш ти в ліс, і телефон сяде. Що тоді будеш робить? До чого тут ліс, не ясно, але малий дивиться на неї знизу вгору і каже: зразу видно, бабушка, що ти ніколи не була в лісі, там нічого не треба рахувати, там дерева, їх треба нюхать.
<laughs> Погоджуюся з хлопчиком, що дерева не треба рахувати в лісі, ну, разве що це якийсь тріп або математична задача. Але запам'ятайте круту відмазку, як відмазатись від додаткового навантаження на літо. Та й взагалі літом так хочеться подуркувати, побігати, скільки того життя і радості, навіщо витрачати літо ще й на математику, коли в тебе ще й сили і бажання бігати і скакати. Математика, звісно, важлива, але для всього має бути свій час. І для того, щоб якісно і гарно навчатися, потрібно якісно і гарно відпочивати. Ну а ми рухаємось далі. Наступна історія має назву «Булочне горе». Раніше в нашому класі частенько ламалися дверцята шафи, де ми складали спортивну форму для уроку фізичного виховання. І одного дня, після ранкового огляду тієї шафи, вчитель публічно робить висновок, що дверцята черговий раз валились та не відчиняються. Обіцяє громаді нездолених та позбавлених фізкультурної форми одразу ж повідомити про несправність завгоспові. І тут неочікувано десь позаду лунає плач і чутно схлипування. Як виявилося потім, це був один із моїх однокласників. А на запитання, що сталося, він жадібно відповів: «У мене там булочка лишилася». Блін, комусь може і смішно, а можливо, та дитина ту булочку копила, або це була найкраща булочка тижня, або взагалі її приготувала мама чи бабуся, і дитина хотіла насолодитися нею, а вона заплісніє. Жалко булочку. Став лайк, якщо тобі також жалко булочку. Наступна історія заключна, і вона називається «Покакать». На одному з уроків якийсь дитина не дотерпів до туалету і описався. Вчителька знайшла самий передбачуваний вихід із ситуації. Позвонила мамі, яка принесла штани. Дитину переодягли в сухе. Після цього вчителька стала більш уважно реагувати на прохання дітей. І ось якось стоїть вона з колегою в одному з поверхів біля туалету, а та просить її постояти, щоб діти не забігли. Вчителька стоїть в коридорі, вартує двері і бачить, як з класу вибігає дівчинка і кричить: «Покакать! Покакать! Покакать!» Бідна вчителька згадує попередній випадок, а туалет, як назло, зайнятий. Але тут ця дівчинка пробігає мимо до своєї ровесниці, плескає ту по плечу і видає: «Пока, Кать, я тебе чекати не буду, у мене уроки закінчилися».
Історія, звісно, забавна і добре, що закінчилася без происшествій, але щоб не боятися дитину, яка оре, покакать і несеться на тебе, потрібно вчасно пускати дітей до туалету. Ну і загалом, щоб туалети були з дверцятами, щоб і дорослі, і діти могли там відчувати себе безпечно і ходили усі і раділи життю. На сьогодні це були усі історії про школу. Напиши, яка тебе найбільше вразила і чому. Нагадую, що ти також можеш поділитися своєю історією анонімно, посилання на Google форму під відео. Якщо тобі сподобалось, постав лайк, напиши коментар, постав колокольчик, щоб не пропускати цей контент. Якщо ти це все зробив, дуже дякую. А якщо ти додивився до цього моменту і маєш бажання підтримати вашу скромну блогерку, зробити це можна на BuyMeACoffee або закинути на розвиток каналу на Монобанку. Посилання також під відео. Дякую, що провела цей час зі мною, були разом. До зустрічі в наступному випуску. До побачення!
ТРИГЕРНУЛО.